Про події війни говорить СтратКом. Україна уклала чотири державні контракти на дрони-перехоплювачі на суму понад три мільярди гривень. Про це повідомив президент України. Він уточнив, що ці контракти на додачу до вже викуплених Україною обсягів на виробництво дронів, зокрема у партнерів. Таким чином, захисних дронів має стати більше. Глава держави додав, що також є контракти на дрони для фронту. Так само буде продовжена програма дипстрайків.
І обов'язково продовжимо нашу програму діп-страйків. Затвердив нові обсяги, і це, звісно, велика допомога. Російська логістика, російські військові підприємства, все, що працює на агресію, є законними мішенями.
У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на середу противник атакував сімдесят одним безпілотником різних типів. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила двадцять сім ворожих безпілотників типу «Шахед» або інших типів на півночі, сході та у центрі країни. Ще вісімнадцять дронів локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання двадцяти шести безпілотників у чотирнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків у п'яти місцях. Атаковано Дніпропетровщину, Сумщину, Харківщину та Черкащину. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто шістдесят сім бойових зіткнень. Це на дев'ять менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили сімдесят чотири штурмових дії агресора. На Лиманському напрямку ворог провів двадцять одну атаку, на Торецькому – тринадцять. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські захисники відбили одинадцять атак загарбницьких військ. Найменше по одному разу противник намагався атакувати на Південно-Слобожанському та Краматорському напрямках. На Оріхівському та Гуляйпільському напрямках бойових зіткнень не зафіксовано. У вівторок противник завдав одного ракетного та сто шістдесят сім авіаційних ударів, застосував одну ракету та скинув сто тринадцять керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив п'ять тисяч шістсот вісімдесят шість обстрілів, зокрема тридцять дев'ять із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження три тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки ворога, один артилерійський засіб, один пункт управління та два засоби РЕБ противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили три танки, дві бойові броньовані машини, сорок дві артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, сто п'ятнадцять безпілотників, вісімдесят вісім одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
На найбільш інтенсивних напрямках, а це Покровський, Новопавлівський та Лиманський, російські окупаційні війська проводять штурми малими групами піхоти та використовують легку техніку, а також каби й безпілотники у великій кількості. Про це сказав речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. За його словами, якщо порівнювати з попереднім періодом війни, то важка техніка і артилерія використовуються менше. Зараз це фактично знову війна піхоти, дронів, а з російської сторони ще й кабів.
Втрати при цьому росіяни несуть великі, але очевидно, що в цю літню кампанію вони розглядають як якийсь свій шанс, може, на цей рік, як якусь, не знаю, як якийсь часовий простір, в межах якого вони можуть щось зробити, поки там не наступила осінь, поки не, не наступили проблеми з логістикою, вони намагаються чогось досягти за цей рік. І ось якраз ці, цей місяць і, можливо, наступний будуть такими найбільш насильними місяцями, скоріш за все.
Бійці підрозділу «Фенікс» бригади «Помста» Державної прикордонної служби України уразили танки та реактивну систему залпового вогню Б М двадцять один «Град» і знищили малогабаритну радіолокаційну станцію «Гармонь» російських загарбників. Про це повідомили сили безпілотних систем. Попри спроби окупантів захистити техніку імпровізованими засобами, частину знищено повністю, а інша зазнала серйозних пошкоджень і потребує тривалого ремонту, зауважили в бригаді. Малогабаритна радіолокаційна станція «Гармонь» призначена для виявлення повітряних цілей на відстані до сорока кілометрів і висоті до десяти кілометрів. Чехія має намір допомагати посилювати захист українського неба від ворожих безпілотників. Про це заявив прем'єр-міністр Петр Фіала. Він зазначив, що Чехія буде тісніше співпрацювати у цьому питанні з Німеччиною. Ця країна постачає в Україну такі системи протиповітряної оборони, як Айріс-Ті, Skynex, Гепард. Днями Німеччина оголосила про постачання серед іншого двохсот тисяч боєприпасів для зенітних установок «Гепард». Торік завдяки чеській ініціативі Україна отримала півтора мільйона боєприпасів великих калібрів. Російський диктатор Путін розширює повноваження Ф С Б і перетворює Росію на військову диктатуру. Таку оцінку у Службі зовнішньої розвідки України дали указу, який підписав російський президент. Документ встановлює, що доступ іноземних суден до російських портів відбуватиметься лише за погодженням із Ф С Б. Також законодавчо розширено повноваження спецслужби з контролю за співробітництвом російських наукових організацій з іноземцями. Встановлено, що для контролю за інакомислячими в Росії будують нову мережу в'язниць та слідчих ізоляторів всередині системи Ф С Б, а не Федеральної служби виконання покарань. Все це ознаки перетворення Росії на військову диктатуру, зауважили у розвідці і попередили, що Кремль готується до затяжного протистояння із Заходом і мобілізує ресурси країни. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.